Привітуліки, привітуліки. П'ятниця, 2 лютого. Да. П'ятниця, 2 лютого. Сьогодні у нас повинна прийти посилочка від Максимки. Так що, дасть Бог, завтра надягнемо на Барбі спецчохол. Буде модно в ліфику ходити. Да, Амур? У нас щось з Бертою незрозуміле коїться. Вона почала відмовлятися від молока і скреготати зубками. Зубками, зубками. От чому так? Чому неможливо? Людина хоч може сказати, що в неї не так. Чи десь болить, чи десь крутить, чи десь тягне. Здрасте.
Здрасте.
Ти вже все на роботу? Наверно. Да, Бертуся? Що в тебе не так? А так, хвостиком віль-віль. Не знаю, вчора вранці не допила, в обід випила все. Ввечері знову не допила. Я на всякий випадок ввечері засипала їй. Що я їй засипала, господи? Кальфастоніка. Вітамінки. Все як завжди. Надо щось пособирати. Засипала кальфастоніка. Вранці Амур своє вдуделив і такий би ще б дуделив. А вона трошки там попила і все. Ну, я та кальфастоніка їй дала. А от не знаю. Сказати, що переїда, ну, в смислі, багато їй бувають такі козенята, які відмовляються від молока раніше, ніж положено. Ну, рано ще її ж на два рази переводити. Їй, якщо я не помиляюсь, це я так на глазок порахувала прямо в сараї. Їй, здається, ще 6 днів треба їсти триразово. <laughs> У нас колись було таке козеня. Ой, вони взагалі такі чудні, ці козенята. У нас колись було козеня одне, те не після кого соску не брало. От тільки щоб воно перше пило і все. Якщо ти, не дай Бог, ненароком погодував якесь інше козеня, все, воно не питиме. Було таке козеня, яке напроч відмовилося від молока. Раніше навіть, чим 2 місяці. Та взяти мишку, яка в нас була. Вона ох і була привередлива в молоці. Оце так, щас п'ю, в обід не п'ю. <laughs> Сьогодні п'ю, завтра не п'ю. Тоже тоді, що я тільки не робила? Я їй туди і вітамінки підмішувала. Ми тоді намагалися, може, не хоче чисте молоко. А давай добавимо туди висівок, а давай ще... Короче, такі були танці з бубнами. З тією мишкою. По факту вибихала он яка козище. Хто давно з нами, той пам'ятає мишку, да? З якими кельбухами там шлунок був, будь здоровий, розтягнутий. І от ця Греції з нашого. Ну, чисто теоретично. Куди ви пішли? Ей, алло. Вертаюсь. Вертайтесь. Так, зараз. Тут хоч би ж не розчахнутись самі. Чисто теоретично, якщо козеня шкрижече зубами, значить воно відчуває якийсь дискомфорт. В молочних козенят це найчастіше пов'язують з температурою молока. Тобто ті, хто гріють молоко, ну, мов, можливо, не догрівають, там ще щось. Ну, в нашому випадку, да, Бертуся, в нашому випадку ми, скаже, п'ємо сразу з-під кози. Да. Мама козу доє, сразу в пляшку налила, як тільки надоїла більше, ніж півлітру. І сразу Вова згодовує. Поки він одне погодував, а цей моститься зверху на неї, прямо як справжній парубок.
Не відходячи. Поки Вова перше погодував, я надоїла вже на друге. Також відразу і пляшка ж тепла, відразу наливається оце парне з-під сіськи молоко і згодовується. Тобто, предположити, як от люди носять там в сараю відеречку, у пляшечках, ми не носимо цього. У нас молоко ніде не вихолоняє. В сараї в нас конвектор. От зараз провітрю і знову увімкну конвектор, щоб їм було тепленько. Бо у нас Бертуся, походу, вона взагалі голубих кровей. Ми коли вимкнули конвектор, як ото убрали пташок, Амуру хоч би хни. А ця стала дивитися отак от на нас. І така тррр, типа труситься, типа їй холодно. Ось. Кажу: "Вов, увімкни обратно". <laughs> Він каже: "Навіщо?" Я говорю: "Ну, блін, що як вона голубих кровей?" Він каже: "Амуру ж не холодно". Я кажу: "Ну, то Амур. А це Бертуся. Я ж кажу, що вона в нас, по-видимому, голубих кровей. Мадам Тюлюлю. <laughs> Що, аварія, да? Врізалися один в одного. В нас уже все ближче і ближче наближається хвиля других окотів, я так сподіваюся. Їй он все цікаво, вона кругом лізе, а от молоко пити не хоче. Сінце їдять. Лана в нас же ж, я ж її помітила, щоб мені на камеру було добре. Ой, блін, видно, слизько страшне по землі ходити. Вон, бачите, на спині чимось спреєм букву Л напшикала. Да, Ладуськін? Вранці відчинив їх Вова. Буся як почала співати. Аж піджилки трусяться. Ну, кажу, співай, співай. О, вже куди пішла. Недовго тобі, кажу, залишилось вити. А там вода вже стоїть. На дворі плюс. І он там за капелку. Хто мене за куртку смика? Це Амур.
<laughs> От ти ж, Єгаза, ти чого молоко не п'єш, Єгаза? Що за концерти? Так, все добре. Я вчора напроч забула дати показники лічильників. Надо щас сьогодні піти. Зараз треба піти сфотографувати лічильник і сьогодні обов'язково передати. Отакий. Отакий. Пуць-буць. <laughs> Так, ходімте на місце. Тринь! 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 Тринь, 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 тринь. Давай на место. Що? Там тринь, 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 тринь. Вот так вот. Сейчас воды принесу, заждите. Сейчас принесу воды, да. Да. Все, мої любі, мої хороші. Трішки вам позитиву дала. Я знаю, що ви любите спостерігати за цими хвостиками. Ну, але я ж кажу, що мадам у нас якась заворожена. Це вона звідучора концерти почала нам витворяти, да? Заморився бігать. Все. Все, упав. Ні, невдобно. Незручно ліг. І копитом б'є, і під пузо лізе, і зверху пригає. Не рано тобі, козел. Коли ти там народився? Ой, яке сіно смачне, да? Господи, коли ти народився? 14-го. Да, 14 січня. Сьогодні 2 лютого. Ну, третій тиждень. Третій тиждень, а воно вже отаке гіперактивне. Витягаємо отак от сінце, це я навитягала щойно. Відро з-під води забрала. Помию відерко, наберу їм водички, винесу. Сінце навитягала. От у нас дилема, мені здається, поменшало зернових, а Вова каже ні. І так ми ще й не зрозуміли, а бачити не бачили. Чи почали вони їсти зерно, чи їм вистачає молока. Ну, я ж кажу, що там мадмуазель звідучора почала від нього відмовлятися. Да? То кажуть, треба гріти молоко, щоб поки доносиш до сараю, воно вихолоняє. Можливо, можливо і так, я в це повірю. Тим паче, що молоко воно досить швидко вихолоняє. Та тим паче, якщо мороз на дворі. Але ми не носимо. Ми прямо з-під кози п'ємо. Да, Берта?
А цей по сінцю виступав. Все. Бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Да, Амур? Бажаємо, скажи. Ну, а я погнала працювати. Все як завжди. Хоч п'ятниця, хоч не п'ятниця, а працювати треба. Принесла водичку, а поки несла водичку, згадала, що так же ж і не дорозповідала стосовно ж цих козенят унікальних. За мишку розповіла. А я ж була козеня таке, що не пило після нікого з соски. Було колись козеня і отак от почало раптово скреготати зубами. І так воно й скреготало, поки потім вже не переросло. Хто зна, що йому було не так. Їло, пило, росло, гралося, виросло в козу. І все, я навіть зараз не пам'ятаю, хто це з них був. Ну, факт в тому, що все було добре. Тому сказати зі 100% ймовірністю, що не так і чому не хоче, наприклад, там їсти чи пити, і чому воно там скрежече. Ну, як на мою думку, за 9 років, то це не обов'язково показник якихось проблем. Бувають такі унікальні козенята, я ж кажу. У нас з мишкою, я як згадую, які це були танці з бубнами. Це були справжні танці, це так. Налили, не п'є. Давай підігріємо, підігріли. А мишка в нас це ж сама перша була рощена нами. Давай підігріємо, підігріли, не п'є. Давай туди те підсипемо, давай туди те додамо. <laughs> Коротше. О, додали висівок, попила, класно. На наступний раз колотимо відразу в хаті в пляшечку з висівками. Їй вона не п'є. Тицяли, мицяли, ну не п'є, хоч застрель. Пішла, набрала чистого молока, взяла, випила. І що тобі, кажу, дуринді треба? Так же ж ото і всі остальні, я ж кажу. От що треба було козеняті, чи й не, я не знаю, яке, чистоплотне, чи яке воно. Пили, пили всі разом, все. В один прекрасний момент взяло, відмовилося від молока і все. Поки не додумалися його першого погодувати. Погодували його першого, це я там греблася. <coughs> Погодували його першого, все, все чудово, воно п'є. На наступний раз хтось інший перший попив, все, воно вже не п'є. Тоді вже ми зрозуміли, що ту козу треба годувати першою.
Коротше, різні були випадки. Вон пішла сіно їсти. Де? Такі чудні возьмуть одну сінину в роті і мусолять її. Що, Амурчик? Так, все. Тепер насправді пішла. Я, правда, поки тут з відьорками ходила, чуть не розчахнулася. Грязюка, слизота страшенна на дворі. А треба ще якось сходити лічильник сфотографувати. Все, залишайтеся, хвостики. Да. Залишайтеся. А я пішла. Скажи, що не так? О! Тепер ще й ти пошкрегечеш. Ні, ви що, з дубу впали? Це щось новеньке, Амур. Ти за компанію чи як? Возьмуть сінину і мусолять її в роті. Кадрісти. Тепер пішла, доберусь до лічильника, сподіваюся. Потушу їм цей світ. Ти чого? Ти чого тут? Все, закрила. Що ти, мадам Тюлюлю? Справжня мадам Тюлюлю. Нічого, приїде сьогодні там подарунок тобі. Завтра, дасть Бог, вдягнем. Сьогодні повинна приїхати посилочка вже. Що ж тут за хатою робиться? Чи розтануло, чи ні? О, та тут ще терпімо. Це ж по весні хочу застелити оті туйки, там де оті туєчки рядочок, агроволокном. Його, правда, чимось треба буде присипати. Кора, кажуть, зараз, ну, дуже дорогуча. Це, здається, були варт, якщо я не помиляюся.
Тільки не знаю, як краще застилати, чи просто отам одну полосу, а тут нехай трава росте. Коротше, ще не вирішила. Отут ми по осені саджали і ось оцю. Да, вже хочеться якоїсь чи зеленюшки. Вже все так надоїло, оце сіре. Обрізала, обрізала по осені цей ялівець і ще прийдеться обрізати. Цей якось прийнявся більш компактно. А на цьому восени вирізала декілька гілок. І от зараз бачу, що серединка ось зелена, а оті прийдеться прибрати. Якось так. Все, всім гарного дня. А я зараз сфотографую лічильник і піду працювати далі.